Увага! Усі матеріали гри взяті з Twitch каналу Monte Carlo U A. Посилання в описі відео. Приємного перегляду. Привіт, земляни! Мене звати Владислав, ви на каналі Monte Carlo U A. У цьому відео я розповім вам свої загальні враження від серії ігор Resident Evil Remakes. Це буде огляд тільки основних сюжетних частин, я маю на увазі другу, третю та четверту частини. Village та Biohazard я в цьому відео чіпати не буду. Бажаю вам приємного перегляду, ми починаємо. Ну що ж, друзі, пропоную почати огляд з другої частини Resident Evil два Remake. Перше, що б хотів би сказати, що по цій грі знятий фільм. Він так і називається Resident Evil або українською Оселя зла, у головній ролі з Мілою Йовович. Рекомендую перші три частини, четверта та п'ята абсолютне дерьміще, тому можете скіпати. Давайте я вам розповім, в чому полягає суть. Є така компанія, вона називається Umbrella. Це начебто фармкомпанія, яка займається ліками та все в такому роді. Але не все так просто. Є таке місто, яке називається Raccoon City. І під цим містом, буквально під ним, під землею, розташована величезна лабораторія, у якій проводять досліди компанія Umbrella. Всякі віруси над зброю, там над людей роблять всякі експерименти і тому подібне. Про це, звісно ж, ніхто не знає. У якийсь момент один із вірусів виходить за орбіту, <laughs> якщо так можна сказати. Він звільняється і починає розходитись по оцій всій лабораторії і перетворює людей на зомбі, якщо простими словами. Ми з вами будемо починати грати за персонажа під ім'ям Леон. Потім ще у нас буде, якщо я не помиляюсь, дівчина під ім'ям Джил, а потім знову за Леона. Коротше, основний персонаж гри – це Леон. Звичайний полісмен, нічого особливого, приїжджає буквально просто на виклик е- у місто, що щось там трапилось, щось відбувається і тому подібне. Він ще не знає, з чим зіткнеться. Ви дізнаєтесь, з чим він зіткнеться. <laughs> Коротше, ви попадаєте в це місто і починаєте виживати, дізнаватися різну інформацію про компанію Umbrella, хто за чим стоїть, чому хто що зробив і тому подібне. На рахунок ремейку другої частини. Мені дуже сподобалось. Перші дві частини я пройшов за рахунок геймпасу Xbox, четверту частину мені підігнав мій підписник Марк. Шалом. Дякую йому величезне за це. Починав я грати без особливих очікувань, знав те, що знав, знав, що гра повинна просто бути цікавою. Так воно і видалось, у принципі. Мені сподобалось, що графіка. Вона не суперреалістична, вона не сказав би, що прям там дуже якась деталізована, вона просто класно виглядає, приємно. Сучасна графіка не більше. Ну, на мою думку. Механіка гри. Нічого прям такого, знаєте, дуже цікавого, якщо чесно. Все, що ви зможете робити, кидати гранати, стріляти з різних гвинтівок, їх буде в першій частині не так, не так багато, як хотілося б, напевно. Іноді юзати ваш ніж. Плюс у вас там буде достатньо багато головоломок, які вам потрібно буде розгадувати, щоб отримувати додаткові предмети, які вам можуть знадобитися як і сюжетно, так і для того, щоб отримати, знаєте, якийсь додатковий лут, який вам допоможе простіше пройти гру. Сама локація, в якій ви будете знаходитись, вона достатньо цікаво виглядає, не набридає, як мінімум, скажімо так. Це якщо говорити про другу частину, звісно ж. У цієї гри є ді ел сі, ви зможете проходити ту ж саму сюжетну лінію, але паралельно з вашими подіями за іншого персонажа. У другій частині, наприклад, це буде дівчинка, забув, як її звати, на жаль. Ви по факту з цією дівчинкою разом попадаєте в цю ситуацію, приїжджаєте, але ваші шляхи розходяться, вона йде по своїм справам, ви по своїм. І в ді ел сі ви можете проходити за неї паралельно в вашій сюжетці. Давайте тоді перейдемо до огляду на ремейк третьої частини Resident Evil. Перше, що йде в голову, те, що запам'яталося найбільше, бо, знаєте, частіше за все запам'ятовуються найбільше це мінуси, особливо якщо вони були такими прямо гостренькими. По-перше, що хотів би сказати, проходження, проходження ремейку другої частини в мене зайняло близько десяти годин, там трішки менше, дев'ять десять. Але ж третя частина, ремейк третьої частини проходиться за шість годин. Чесно говорячи, ну це, це понос, реально. Окей, давайте так. Якби ці шість годин були ультрадинамічними, там все б так жорстко мінялося, якось, не знаю, там локацій багато було б різним і тому подібне. Так ні, у вас там буде, грубо говорячи, дві локації. А єдиний плюс, що ви будете грати за двох персонажів. Це буде Джил, основна героїня, і буде ще один хлопчик, не буду розкривати вам його ім'я, самі дізнаєтесь. Прикольно, так, ви граєте за двох персонажів і так далі, але за Джил ви бігаєте по одній локації нещасній, ну, можна сказати, по одній, туди-сюди, шукаєте всяку фігню, але, на мою думку, просто бігати з одної точки в іншу, грубо говорячи, майже з одної кімнати в іншу, це дуже грубо говорячи. Мені це дуже не сподобалось. Для мене це був величезний мінус, і я прямо трошки навіть згорів. Те ж саме було за другого персонажа. Якщо, наприклад, другій частині я поставив би оцінку десь в районі восьми-восьми з половиною балів, реально, бо гра дуже приємна була, то третій частині ремейку я поставлю, ну, на мою суб'єктивну думку, дай Бог п'ятірку. І це не залізобетонна п'ятірка, це просто п'ятірочка. шість годин геймплею, так і ще й бігати при цьому в одному місці. Ну, для мене, на мою думку, це просто бред. Один із босів прям повний шлак, мені не сподобалося, як це було відбувалося. Один із босів нормалди. Механіка і все інше, плюс-мінус одне і те ж саме було ще в другій частині, особливо нічого не змінилось. Ремейк третьої частини — це типу як приквел до другої частини. Типу, я маю на увазі, що події третьої частини відбуваються до подій другої. Сподіваюсь, ви не заплутались. Тому, друзі, я не те, що вам не рекомендую її проходити, але на мою думку, суб'єктивно, якщо ви не пройдете ремейк третьої частини, ви нічого не втратите.
Отака от коротка думка на рахунок цієї гри. Пропоную вам перейти одразу ж до ремейку четвертої частини Resident Evil. Ну що ж, друзі, перейдемо, на мою думку, до найяскравішої, найнаповненішої частини Resident Evil чотири. Почнемо з того, що проходження основної сюжетної лінії зайняло у мене приблизно п'ятнадцять годин, це не враховуючи двох ді ел сі. Я їх не проходив, але вам рекомендую. Думаю, вам гра сподобається. Мені просто важкенько було проходити її в плані погодних умов, коли у тебе тридцять градусів чи тридцять плюс, тобі сонце світить по п'ять годин в затилок, особливо сил немає проходити і поринути у саму атмосферу гри дуже важко, але я зміг це зробити, бо гра дуже якісна і дуже, як би це пошло не звучало, класна. Перше, що вам кинеться в очі, вертушка від Леона. Слухайте, ну на мою думку, вертушка – це те, чого не вистачало цій грі. Як же він її смачно дає, м-м, як же я її юзав, цю вертушечку. На всіх, причому, персонажах, я маю на увазі на всіх ворогах, на яких міг. Це, до речі, допомагає так нехило зекономити патрони. Юзайте обов'язково вертушечку. Що одразу кинулося в очі також, це те, що ви можете з противників, з мобів, яких убиваєте, лутати монетки, так називаємо песети. За ці песети ви у торговця зможете купувати все, що є у цій грі. Хіл, гвинтівки, покращення на гвинтівки, армор, всякі жетончики. Коротше, все, що буде у вас в грі, все, що ви зможете знайти, ви зможете купити і у торговця. Також ви гроші зможете отримувати не тільки коли знаходите ці песети, а й виконуючи різні завдання, знаходячи різні там амулети, вставляючи їх в різні фігурки і тому подібне. Третій моментик – це те, що в грі навіть є стелс. Як би дивно це не звучало, в грі про зомбі є стелс, зомбі можна вбивати на стелсі. Так, можна. У The Last of Us ми в цьому переконалися з вами. Тільки тут трішки все, ну, простіше реалізовано, але все ж таки він є. Графіка трішки змінилася. Вона залишилася в цілому, в цілому вона залишилася такою ж гарною, як і була до цього, але вона стала такою теплішою, більш якою, знаєте, коричневою. Це без асоціацій і так далі, реально коричневий відтінок, якби і сам Леон в такій курточці, знаєте. Це не мінус, це такий трішки додає антуражу гри, трішки відповідає, ну, можливо, не трішки, тій локації, в якій ви знаходитесь. Локацій, до речі, буде багато. Вона буде як а, одна велика, але в ній дуже багато буде підлокацій різних. І це величезний плюс, на мою думку. Бо у другому і третьому ремейці там були буквально, ну, одна локація розділена на дві частини, і, типу, вона там особливо один від одного не відрізнялася, якщо так можна сказати. А тут прям буде дофіга локацій, всі вони будуть, ну, відрізнятися максимально, можна так сказати. Тому локацій буде багато, зможете походити по різних а, замках навіть. Castle на англійській. Слухайте, я вам рекомендую сто відсотків до проходження цю гру, емоцій буде море. Ви бачите, як я завівся в, в плані коли розповідаю, бо реально гра класна. Я вам рекомендую, четверта частина, а не зря у неї найвищі оцінки в Steam із усіх частин Resident Evil. Четверту частину я би оцінив, напевно, блін, ну, якщо я другу оцінив на вісім, вісім вісім з половиною, то четверту частину я б, напевно, вже тоді оцінював на вісім з половиною дев'ять. Отак от, зробимо таку градацію. Мінусів я майже навіть не, не бачу у цій грі. Ну, якщо брати всякі там механіки, баги, т д т п, його взагалі майже не було, нічого не помічав. Там буквально якихось парочку було, але вони навіть особливо, ну, вони не заважали грати. Червоний бер... Гіроскоп. О! Упав. Сюжетна лінія дуже проста, але я не знаю, чи потрібна ця грі, цій грі така прям, знаєте, закручена сюжетна лінія? Навряд чи. Тому, думаю, дев'ять балів, реально дев'ять балів — це непогана оцінка для цієї гри. вісім з половиною, дев'ять, ось щось між цим. Очевидно, що цю частину, четверту, я вам обов'язково рекомендую до проходження, якщо ви ігроман або просто любите відкиснути на диванчику, почилити. Ну так, прям full time почилити не вийде, але задоволення отримаєте сто відсотків. Ну що ж, друзі, у висновку хотів от вам що сказати. Resident Evil Remakes – це дуже класна серія ігор. Усі рецензії на ігри, які ви бачите на моєму YouTube каналі, вони проходяться у прямому ефірі на моєму Twitch каналі Monte Carlo U A. Якщо ви усе це хочете дивитися у прямому ефірі, то для вас я залишу посилання на свій Twitch канал в описі цього відео. Бажаю вам гарного ранку, дня, вечора, ночі. Ми з вами побачимось у наступному відео або на стрімі. До зустрічі!